Я єдине, от не погодився, що тема в Європейському Союзі – це не, там, не наша тема, що це їхня внутрішні розбірки.
Ні, я кажу, що це в першу чергу в їхню вже.
Я просто поясню е, нюанс. От я більше з точки зору грошей буду зараз говорити. Ми маємо розуміти, що в наступному році в держбюджеті України закладено, що сорок один мільярд доларів має зайти до нас як зовнішня допомога. сорок один мільярд.
Так.
Відповідно, Сполучені Штати Америки, де рішення зараз не прийнято, це одинадцять і вісім мільярдів доларів.
п'ятнадцять.
одинадцять і вісім.
п'ятнадцять в останньому законопроекті, можу посперечатись.
В останньому законопроекті вони підняли по військовій частині.
сорок три з половиною плюс п'ятнадцять. Ну окей, <clears throat> нехай.
Ладно, ну, питання в іншому. І, відповідно, п'ятдесят мільярдів євро, те, що по Ukraine Facility, секунду, п'ятдесят мільярдів євро, яке має зайти до двадцять сьомого року, і Україна, що вимагає, щоб, і просить, скажу так, вісімнадцять мільярдів євро, щоб зайшли в наступному році.
Так.
Тобто ці вісімнадцять плюс одинадцять і вісім, це ми розуміємо, це кістяк основний нашого фінансування. З ем ве еф у нас проблем не буде. З іншими партнерами по джі сім, зрозуміло, не буде. Дякуємо Японії, які сказали, що ще мільярд нам накинуть. Але оці дві складові сьогодні, це реально проблема. Бо якщо не буде зараз рішення,
Чия? Ігор, чия це проблема?
це проблема наша, бо нас, вибачте, всі кошти зараз ідуть куди?
Ні, на...
Це окремі теми
Ні, ні,
Ні.
єдине.
послухай, я, я тобі не про те.
Початок перемовин – це одне, гроші – це інше. Причому гроші,
Почекай, так вони, вони так само. І та, і інша тема обговорюються так само п'ятнадцятого
Ігоре, Ігоре, сьогодні я, я,
ну, в тому числі,
грудня
я дозволь тебе
да, да.
на саміті Європейської Ради.
переб'ю. Дозволь, я тебе переб'ю. Я, ну, послухай, оце дуже важливий момент, бо де що обговорюється, зараз ти сам дивишся, їм по барабану. От реально. Перепрошую. Я сьогодні буквально також е, чув запитання не від одних журналістів до себе особисто, так, які кажуть, ну ви ж розумієте, поїхала група Єрмака, е, Умерова е, і Маркарова там, е, і вони поїхали пізно, і поїхали пізно, мовляв, треба було раніше це робити.
Стефанчук там ще був?
Яку так чекайте. Ще у вересні Зеленський їздив домовлятися про ліцензування виробництва зброї. Буквально два тижні тому, півтора, Єрмак там же ж був тож, також був, із е, віце-президентом, прем'єр-міністрами нашими також був. Ну, не впустили Петра Олексійовича, так, ну, да, тут уже конкуренція абсолютно очевидна, я погоджуюсь. Цього не треба було.
Політична, ну да, да.
Політична конкуренція абсолютно, ну, вона на поверхні. Ми що маємо їм затиснути причинне місце у глухий кут дверей, щоб казати, що це наша проблема? От я, вибач, я просто з цим категорично не погоджуся, ти можеш зараз зі мною також не погоджуватися, але це питання внутрішньополітичне, як Ігор каже, у Європі і в США. Ми зробили все, що потрібно було.
Ми то зробили, але хто ці гроші буде витрачати? Я ж про це, власне, кажу.
Ну, ми, зрозуміло.
Розумієте?
Я просто хочу, щоб ти акцентував на цьому, якщо, вибач, бо це...
Та, ну, я про, просто думку, да, я завершу просто думку, чому це важливо?
це...
Бо той же Орбан, який зараз В тому числі через грошове питання. Бо він вимагає сьогодні для Угорщини, щоб його повернули в цю політику згуртованості, де його відсікли в минулому році ці двадцять два мільярди євро. В цьому році йому хотіли дати тринадцять мільярдів, уже як е, пряник, але не дали. Він же ж кричить, що дайте мені двадцять два мільярди євро, які йому е, нібито полагаються. Але ж проблеми, як формально кажуть, верховенство права, ще там проблеми з демократією і все інше. Але тим не менше, ціна питання двадцять два мільярди євро для Угорщини. І, до речі, Орбан зараз показує, що його, він готовий до компромісу. Яким чином? Зверну увагу на поступ його позиції. Що спочатку він каже взагалі, ні, Україна не має бути в Європейському Союзі. Жодним чином, жодним чином. А потім він виходить із заявою, а давайте якусь угоду про стратегічне партнерство на п'ять-десять років. А паралельно з цим видаються, значить, інсайдерська інформація, що з Угорщиною, в принципі, процес іде щодо цих грошей двадцять два мільярди євро.
Ну, дев'ятсот мільйонів виділили на тому тижні.
А ні, дев'ятсот мільйонів це інше, це по ковіду.
Ну, це все одно сигнал.
Це сигнал, да, ну це по ковідній частині, по іншій програмі.
Да, да.
Але якраз просто нюанс в тому, що Орбан теж показує, що він готовий домовлятися. Тому, в принципі, я ж кажу, зараз для нас тактично головніше питання грошей. Я навіть, чесно кажучи, так сильно не стою з точки зору прийняття Європейською радою по рекомендації Єврокомісії, бо насправді ми ж розуміємо, далі буде ще першого березня подальша там рекомендація Єврокомісії. Ми і так, і так робимо це домашнє завдання.
Сто відсотків. Так, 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 так.
Воно жодним чином не прискорить де-факто наш рух до Є С.
Абсолютно, да, да, да.
Але от питання грошей на двадцять четвертий рік, воно дуже важливе, бо воно залежатиме наша спроможність сьогодні оплачувати відповідно військо, опра-, все, що ми хочемо, в тому числі оплачувати наш В П К, де ми зарядили зараз контракти всі, і тримати всю соціальну сферу.
Так, так.
Оце найголовніше – збалансувати нашу політику на наступний рік бюджетну.
Єдине, що додам, от ти дуже зао... Перепрошую, перепрошую.
Ні, це прекрасно.
Ти дуже, ну, як на мене, зробив правильний акцент, що я хотів би підкреслити. Звертаю увагу на повну паралель історії в інформаційному полі з підготовкою до Вільнюського саміту НАТО. Коли Офіс президента активно розганяв тезу про те, що ми там маємо отримати запрошення, але запрошення не отримали. Це навіть отримання нами запрошення, вона б ні, воно б ніяк не прискорило б вступ до НАТО, тому що позиція в Альянсі чітко визначена, Україна буде членом після війни. Але процес може тривати. От мені історія із рішенням про наш вступ до Європейського Союзу, переговори, абсолютно аналогічно нагадує, бо зараз також дуже активно підігріте медійне поле, менше, ну, в моїй бульбашці менше, про рішення щодо нашого кандидатства в Європейському Союзі. І якщо ми його не отримаємо, це, направду, точно нічого не змінює на сьогоднішній день.
Абсолютно. Але репутаційні втрати будуть для...
Ну, для Є С колосальні. І, розумієш, з грошима є ще просто один момент. Там більше механізмів їх таки виділити, якщо не буде навіть консолідоване рішення. Вони можуть через додаткові програми, через двосторонні угоди, можливо, не всі відразу, можливо, не на п'ять, ну, там, до двадцять сьомого року, да, можливо, там на рік, але там простіше трохи. Тут, тут важливо політичний момент поєднати, і це наразі це потрібно Є С. Вони повинні світу, в тому числі, доводити свою спроможність.
Так, так.
А оскільки вони підписалися, ну, вибачте за такий сленг, ну, фактично, як там кажуть на словах, і сказали, що Україна отримує, ми, як там фон дер Ляєн сказала, я шокована тим прогресом, який робить Україна, і що, тепер вона вийде п'ятнадцятого грудня і скаже, що я тепер шокована іншим?
Так воно є таке, да. Да. Ну, вона молодчина, да.
Так що ж ви за Європейський Союз, які демократичні цінності, якщо одна країна крутить вами як, як хоче? Демократія ж це ж в першу чергу, ну, влада більшості, в принципі. Коли меншість погоджується, що вона, ну, підкорюється позиції більшості, ну, з урахуванням якихось там зауважень меншості. Тому гроші, гроші, коротше, як і з Сполученими Штатами, будуть, можливо, не відразу, <laughs> може, не в тій відразу кількості, але так чи
Саш.
А, а, але нерви пощеголять може.
інакше. Да, ну, звичайно, ні, ні, в нас кінець року буде
<laughs>
Та все.
такий активний.